Зараз іде урок геометрії, зараз тривога. Тому ми розберемо домашнє завдання в записі. Ви мали варіант другий, домашнє завдання. Зараз нагадаю, яка це сторінка у вас була. Сторінка 206, 207 – це теоретичний матеріал, а сторінка 205 – це була самостійна робота з вашого підручника. Тобто самостійна робота, поздається, номер 3, вона значиться в вашому підручнику. Зараз ми подивимося, 7, номер 7. Ось ця робота. Я взяла варіант другий, так як зазначається в вашому завданні, що варіант другий треба виконати, і ми його розберемо на дошці. Значить, до першої задачі малюнка немає, тому нам потрібно зобразити малюнок до першої задачі. Візьмемо якийсь паралелограм, зараз зобразимо, і ще один паралелограм, який має спільну сторону. Вони лежать, ну, вірніше, навіть не паралелограми, а два ромби, які лежать у різних площинах. І так беремо, ось, наприклад, один паралелограм ми взяли, хай це буде спільна в них пряма, і ми добудуємо ще один паралелограм, проведемо якусь отаку от лінію суцільну з вершинки. Ось отаку лінію проведемо і її скопіюємо. Натиснемо «Копіювати» і так само таку лінію ось тут. Паралельні лінії провели, і тепер залишається з'єднати ці лінії якимсь відрізком. Ось у нас малюночок вийшов, так, трішки нерівно. Так, а виправити її, напевно, буде складніше, ніж побудувати нову. Тому я зараз ще один разочок спробую побудувати цю пряму. Так, ну, не дуже зручна дошка у нас для побудови, але приблизно щось отаке має бути. Так, у нас є два ромби, які ми підписуємо, даємо їм назви. Один ромб називається АБЦД, другий АБКП. Звертаємо увагу, що в них є спільний відрізок, спільна сторона АБ. Тому ця спільна сторона – це ось ця буде сторона. Уявіть собі відкритий ноутбук, тут у вас клавіатура, клавіші, а це ваш екран. Ну, от такий модель такої або відкритої книжки ми зобразили. Так, внизу у нас виходить А, Б, С, Д, по порядку ставимо букви, і вгорі А, Б, К, П. У нас два ромби, зверху ромб, і в нас внизу також ромб. Лежать вони в різних площинах. Доведіть, що точки П, К, С і Д є вершинами паралелограма. Тобто нам достатньо зараз сполучити ці точки, подивитися, але ж, ну, подивитися нічого не дає. Треба довести, що ця фігура буде паралелограмом. Я проводжу ці ось лінії, і тепер будемо проводити доведення. І так, по-перше, давайте подивимося на чотирикутник, який у нас на ромб АБКП.
П. Тобто в нас по умові А, Б, К, П – це в нас ромб. Що ми знаємо про ромб? У ромба протилежні сторони попарно паралельні, бо це паралелограм в першу чергу, і всі сторони в ромба рівні. Тобто я можу написати, що сторона АБ паралельно ПК, і я можу написати, що АБ дорівнює ПК. Тобто сторони протилежні, паралельні і рівні. Ці властивості бере ромб у паралелограма, адже він є паралелограмом в першу чергу. Розглянемо інший ромб ABCD, який лежить у нас ось в основі ABCD. Також ромб за умовою. Для нього ми також можемо написати, що АБ паралельно СД, як протилежні сторони ромба, і АБ дорівнює СД. Так, ну що ж, тепер що ми маємо? З цих двох тверджень ми бачимо, що в нас за властивістю транзитивності, паралельності прямих, ми можемо сказати, що є дві прямі, які паралельні якійсь третій прямій АБ. Бачите, паралельні прямі АБ. Якщо дві прямі паралельні третій прямій, то ці прямі будуть між собою також паралельні. Тобто ми кажемо, що за властивістю транзитивності, така є властивість транзитивності, паралельності, паралельних прямих, транзитивності, паралельних прямих, паралельних прямих, паралельних прямих. Маємо, ну, можна було це не записувати, просто вам сказати. Ми маємо, що ПК паралельно СД. ПК паралельно СД. Але ж у нас відрізки ПК і СД, вони рівні одному і тому самому відрізочку АБ. Значить, вони також між собою рівні. І ПК в нас дорівнює СД. Що ми отримали за фігуру? Розглянемо чотирикутник ПКЦД. Що в нього є? В чотирикутника, це чотирикутник, в якого є, що в нього є? Дві сторони паралельні і рівні. Значить, за властивістю, за, вірніше, ознакою паралелограма, ми вчили ці ознаки ще в 7-8 класі, за ознакою паралелограма ми можемо сказати, що якщо дві сторони чотирикутника паралельні і рівні, то чотирикутник у нас ПКЦД є паралелограмом, тобто ПКЦД паралелограм.
Паралелограм. Так, добре. Ось ми й довели те, що нам потрібно було довести. Зверніть, будь ласка, увагу, що в нас оця відрізочок ПК, він паралельний відрізку АБ. Значить, виходить, що ПК паралельний і площині нижньої основи А, Б, С, Д. Тобто ПК не перетинає площину нижньої основи, і ПК у нас вийшло паралельно СД. Ну, ми довели з вами, що точки П, К, С, Д – це вершинки нашого паралелограма. Дивимося задача номер 2. Дано відрізок А1Б1 – це паралельна проекція відрізка АБ. Сьогодні ми якраз на уроці будемо детальніше говорити про паралельні проекції. Що в нас виходить? Ми проєктуємо кожну точку на площину альфа, є проєктуючі якісь прямі, вони є паралельними, і в результаті от направили, наприклад, сонечко на цей відрізок АБ, і на площині висвітлилась його тінь. Оце є А1Б1 тінь, це є паралельна проекція відрізка АБ. Що в нас відомо? В нас відомо, що ММ1 треба знайти, АА1 10, ББ1 6. Відомо, що прямі паралельні, і відомо, що відношення йде АМ до МБ як 2 до 1. Тобто тут АМ рівне 2х, МБ рівне х. Це ми знаємо, що якщо такі співвідношення записані, то ми вводимо коефіцієнт пропорційності. Проведемо пряму, наприклад, АК, яка буде паралельна прямій А1Б1. Що ми можемо сказати? У нас утворився паралелограм АА1 або А1АКБ1, тому що в нього, по-перше, АА1 паралельно ББ1 за умовою, дві сторони паралельні. І ми тільки що побудували пряму АК, провели паралельно А1Б1. Якщо у чотирикутника сторони попарно паралельні, то він у нас є паралелограмом. Тобто ми кажемо, що АК, Б1, А1 є паралелограм за побудовою і за умовою. Паралелограм. Тепер ми знаємо, що паралелограма протилежні сторони рівні. Тобто ми використовуємо його властивість і кажемо, що АА1 у нас дорівнює КБ1. І от тому виходить, що КБ1 буде також дорівнювати 10. Отут у нас 10. Значить, БК буде дорівнювати, ми маємо від 16 відняти 10. Тобто від усього відрізка ми забираємо 10 і ми отримуємо тут 6. БК буде дорівнювати 6. Тепер розглянемо трикутники. Давайте отут, наприклад, точку якусь N позначимо. Розглянемо трикутник АБК, АБК.
І трикутник АМН. АМН. Трикутники АМН. Ці трикутники будуть подібні за двома кутами. Чому? Тому що в нас сказано, що прямі АА1, ММ1 і ББ1 є паралельні. Паралельні прямі утворюють рівні відповідні кути. Ось ці кути будуть рівні, і оці кути будуть у них рівні. Тобто ці трикутники подібні за двома кутами. Можна пояснити, за якими кутами, я не буду розписувати, я вам показала їх на малюнку. Можна написати, назвати ці кути за двома кутами, поставити двокрапку і написати кут АМН дорівнює куту АБК як відповідні при паралельних прямих ММ1, ББ1 та січній АБ. Так само ми могли написати, що кут АНМ дорівнює куту АКБ як відповідні при паралельних прямих ММ1, ББ1 та січній вже АК. Так, якщо трикутники подібні, то ми можемо для них скласти певні співвідношення. Тобто я можу написати, що МН у мене відноситься до БК, тобто основа до основи, ну, сторона до сторони відповідна, тобто сторона, яка прилягає до двох оцих кутів рівних, дорівнює, а тепер беремо маленький трикутник, це значить нам треба ділити сторону АМ, ділимо на відповідну сторону великого трикутника, на сторону АБ. Що ми маємо? МН ми шукаємо, МН ми шукаємо, БК у нас рівне 6, АМ у нас рівне, ну, у нас, виходить, вся, буде два кусочки, так? А все АБ це в нас, якщо взяти 2 плюс 1, це 3 кусочки. Звідси знаходимо МН. МН дорівнює 6 множимо на 2 і ділимо на 3. 12 ділимо на 3, це буде 4. Отже, цей кусочок у нас 4, МН 4. А нам треба знайти ММ1, оскільки ММ1 він складається з двох кусочків. Це МН плюс НМ1. Оскільки це в нас паралелограм, то в нас НМ1 паралельно і рівно КБ1. Тобто ми можемо сказати, що до 4 ми додаємо 10, і ми отримуємо відповідь, що відрізок ММ1 дорівнює 14 см. Так, ось такий розбір домашнього завдання. Надіюсь, він буде вам зрозумілий. Розбір домашнього завдання я закінчую.